Щороку у третій четвер травня українці відзначають свято свого національного одягу – День вишиванки. Це подія, яка має на меті зберегти українські традиції та передати їх наступному поколінню. В Олександрії День вишиванки відзначили у парку імені Тараса Шевченка.
Хтось дістає вишиванку, яка спалена війною. Хтось дістає вишиванку, яка вціліла і виїхала з окупованих територій на більш тихі міста і села. Хтось одягає вперше вишиванку, тому що розуміє, що це дійсно є оберіг. Оберіг від ворога, оберіг від недруга. Хтось одягає вишиванку потайки, тому що вони ще під окупацією. Але саме основне, що ми розуміємо, що одним із оберігом, оберігів це є код нації, зашитий червоними і чорними нитками, зашиті в національних вишивках кожної громади, кожної області, але єдиної України.
Родзинкою заходу стало спільне розгортання вишитого майстринями громад рушника Олександрійського району.
З кожною ниткою вони вшивали сакральну молитву, молитву за перемогу, молитву за мир, молитву за добро, злагоду і розквіт нашої батьківщини. Я хочу, щоб цей рушник єдності дійсно об'єднував на віки наш район, наш народ, нашу Україну. Щоб він приносив кожному з нас втілення мрій в життя, приніс перемогу, захистив наших захисників на фронті. І щоб в подальшому несло добро, віру, любов у нашу, в нашій країні.
У давні часи вишивання вважалось ритуалом. Зараз це улюблений вид дозвілля, розповідає майстриня з Олександрійської громади.
Мені запропонували вишити, я згодилась, тому що я вишиваю, ну, вже близько тридцяти років. І вишивка, ну, це моє захоплення, захоплення мого всього життя. І, ну, дуже подобається. Я дуже рада, що я, ну, змогла прийняти участь в такому цікавому проєкті. І вишивала, вишивався рушник червоно-чорними нитками.
М, І такі традиційні узори до нашої Кіровоградської області, і віночок, і візерунок, і е, фальшмережка. Все це присутнє на цьому на рушнику Олександрійської громади.
Свій внесок у вишитий рушник Олександрійського району зробила і майстриня з Приютівської О Т Г.
Запропонували мені Приютівська громада, що будуть вишивати рушник єдності. Я згодилася. О, вишили ми свій рушник з емблемою Приютівської громади. Вишивала я його десь місяць. Ну, хотілося якнайкраще, щоб сподобалося. І все таке, зараз такий час настав, що треба нам об'єднуватися. Хоч цим я можу допомогти своїй країні, своїм людям.
Кожна із представниць громад Олександрійського району отримала подяку за долучення до створення вишитого рушника єднання.